Вітаю вас, брати і сестри, з любов'ю Ісуса Христа. Роздумуючи, на яку наступну тему я хотів би говорити, зразу в голові з'явилася одна тема. І я її так розділив, що мені одної проповіді буде мало, і тому будемо її по частину використовувати. Сьогодні хотів би з вами поговорити про гнів, а саме його праведну частину. Які якості має праведний гнів? Гнів – дуже сильна емоція, яка може бути корисна, так само і шкідлива. Вміти керувати ним – це мистецтво, яке вимагає свідомого підходу, щоб своєчасно зрозуміти, як потрібно чинити в даній ситуації. Прагнути зберігати спокій, знаходити конструктивні виходи – ось ключі до успішного керування гнівом. На прикладі Ісуса Христа ми розберемо праведний гнів. Будемо читати Євангеліє від Івана, другий розділ з 13 вірша. Євангеліє від Івана, другий розділ з 13 вірша. А зближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. І знайшов він, що продавали у храмі волів і овець, і голубів, та сиділи міняльники. І, зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх, вівці й воли, а міняльникам гроші розсипав і поперевертав їм столи. І сказав продавцям голубів: «Заберіть оце звідси, і не робіть із дому Отця мого дому торгового». Тоді учні його згадали, що написано: «Ревність до дому твого з'їдає мене». І обізвались юдеї, сказали йому: «Як нам знамено покажеш, що ти можеш робити таке?» Ісус відповів і промовив до них: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я поставлю його». Відказали ж юдеї: 46 літ будувався цей храм, а ти за 3 дні поставиш його? А він говорив про храм тіла свого. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це, і вірували в Писання та в слово, що сказав був Ісус. Ісус, побачивши, що відбувається у храмі Божому, Він проявив праведний гнів. Якщо це був праведний гнів, то давайте розберемося, які якості має праведний гнів.
Почнемо з того, що коли Ісус прийшов туди і почав гніватися, в нього було неегоїстичне направлення. Ісус переживав, щоб дім Отця залишався святим місцем. Ісус не робив це задля своєї вигоди. Він цим прикладом показав і дав зрозуміти, що в Божому храмі це не повинно відбуватися. Ціль храму зовсім інша. Наступне, ніяких сумнівів, що це було зроблено правильно. Ніяких сумнівів, що Ісус в цій ситуації вчинив саме так. Ісус чітко розумів, як йому потрібно було вдіяти в цій ситуації. З нашої точки зору це може виглядати радикально і навіть жорстоко прийти, перевертати всі столи, всіх вигнати. Можна було і з іншої сторони до цього підійти. Але в цій ситуації потрібно було зробити саме так. Результат цієї історії того був вартий. Багато хто увірував. Наступне – правильне розуміння контексту. Ісус, Він є Сином Божим. Чинивши так, Христос знав, як це потім обернеться. А як же нам, простим людям? Ісус, Син Божий, а ми як? А в нас все те саме. Нам потрібно розуміти контекст, в якому ми знаходимося. Щоб зрозуміти контекст, в якому ми знаходимося, нам потрібна мудрість і досвід в житті. Правильний підхід до цього. Наступне – це правильний напрямок. Ісус, Він не сердився на Бога чи на слабкості людей. Його гнів був спрямований проти гріховної поведінки тих людей, які то робили. Він навчив, як потрібно діяти в таких ситуаціях. Наша реакція в таких ситуаціях має бути похожою до ситуації Ісуса. І останнє – належна мета. Неминучим наслідком гніву Ісуса були Його благочестиві дії. Гнів Христа, як і всі Його емоції, перебували під контролем Слова Божого. А отже, своїм вчинком Христос виконав волю Бога. Отож, 5 пунктів. Неегоїстичне направлення, ніяких сумнівів, що це було зроблено неправильно, правильне розуміння контексту, правильний напрямок і належна мета. Заради чого ми гніваємось?
Гніваючись, ми надто часто неправильно керуємо чи фіксуємо цю емоцію. Ми не дотримуємо сказаних пунктів. Саме про людський гнів написано в Якова, першому розділі з 19 вірша, 19-20. Отож, мої браття, любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, швидка послухати, не швидка гніватись, а швидка послухати, забарна говорити і повільна на гнів. Повільна на гнів, бо гнів людський не чинить правди Божої. Гнів людський, він не чинить правди Божої. Він відрізняється від Божого праведного гніву. Тим, що наша реакція, наша перша реакція, вона часто буває грішною. У посланні Ефесянам 4:26 написано: «Гнівайтесь та не грішіть». Ваш гнів не обов'язково має бути грішним. Наш гнів не обов'язково може бути грішним. Але запевніться, що для уникнення грішної реакції ви цілком і повністю розумієте, що ви робите, і вам потрібно цю ситуацію віддати Господу, щоб Він вам показав, як правильно чинити в даній ситуації. І на практиці потрібно просто використовувати пункти, які були зазначені, і також вивчати Слово Боже, характер Ісуса Христа. І хай Господь вас благословить, щоб Він дав вам і мені мудрості гніватись, але тільки праведно. Амінь.
Амінь.